Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я поділюсь з вами рецептом своїх найулюбленіших котлеток. Ці котлетки виходять неймовірно соковитими, ніжними водночас і дуже смачними. Будемо готувати їх із сиром, щоб була витікаюча серединка. Але не на сковорідці. Можна їх готувати як і в духовці, так і в аерогрилі. Звісно, їх можна і обсмажити, але, як на мене, приготовлені котлетки в духовці або в аерогрилі є набагато корисніші. Тому обов'язково підписуйся на мій канал, став вподобайку і ми починаємо готувати. Для котлеток нам знадобиться фарш. Можна взяти як і чисто свинячий, також додати трішки і телятини. Також знадобиться цибулина, декілька зубчиків чеснику і одна велика або дві маленьких картоплини. І, як завжди, кількість всіх інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуй і не забувайся підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Беремо чашу від подрібнювача, нарізаємо туди цибулю, додаємо нарізану картоплю та чесник. І все перебиваємо до пюре. Також картоплю, цибулю і чесник можна натерти і на дрібну тертку. Тут же робіть, як вам буде зручно. Ось до такої консистенції перебиваємо овочі і тепер перекладаємо це все до фаршу. Також до фаршу додаємо за смаком сіль, перець та спеції. Я додала спеції до котлет. І тепер все дуже добре руками перемішуємо. Також декілька хвилин можна його і повідбивати, щоб котлетки були ще соковитіші. Ось така консистенція фаршу повинна бути. Тепер відставляємо його на трішки в сторону і займемося сиром. Беремо звичайний твердий сир, нарізаємо його на невеличкі шматочки. Якщо у вас нема сиру, то замість нього можна взяти вершкове масло. В котлетки в серединку викласти по шматочку вершкового масла, і тоді вони будуть дуже ніжними та соковитими. Я завжди готую або з сиром, або з маслом. Ну і тепер будемо формувати котлетки. Відщіплюємо невеличкий шматочок фаршу. Трішки в руках його ось так відбиваємо, щоб він дуже добре тримався. Розплющуємо його тепер, формуємо такий пласт, викладаємо шматочок сиру і формуємо котлетку, дуже добре защіплюючи краї, і також в руках її декілька разів ось так відбиваємо. Ці котлетки можна готувати і одразу, також їх чудово можна і заморожувати. Якщо я їх заморожую, я також їх обвалюю спочатку в панірувальних сухарях, викладаю на дощечку, щоб вони повністю заморозилися, після чого викладаю в вакуумні пакетики або в зіп-пакети і тримаю в морозилці їх до трьох місяців. І готую їх вже замороженими, не розморожуючи. Тільки тоді час приготування буде трішки довшим.
Ну і тепер всі сформовані котлетки потрібно обваляти в панірувальних сухарях. Також можна просто обваляти їх в борошні. Тут же дивіться, що у вас є, в тому і обвалюйте. Обвалюємо їх ось так зі всіх сторін в панірувальних сухарях і викладаємо в форму. Так як я говорила раніше, я буду готувати їх в аерогрилі. Але також можна їх приготувати і в духовці, або обсмажити на сковорідці. Але я все-таки рекомендую їх приготувати або в духовці, або в аерогрилі. Так вони виходять набагато смачніші та соковитіші. Викладаю їх в форму від аерогриля і ставлю готуватися. Температура у мене сто вісімдесят градусів, готую двадцять хвилин. Якщо ви будете готувати в духовці, то часу може знадобитися трішки більше. І також, якщо ви готуєте їх в духовці, то готуємо п'ятнадцять хвилин, після чого перевертаємо їх на другу сторону і доготовлюємо до кінця. І ось такі котлетки вийшли. Я завжди люблю їх подавати із макаронами. А ви обов'язково напишіть в коментарях, з чим котлетки подаєте ви. Усім смачного та до нових рецептів!